Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро-розклад для левів на березень місяць. І подивимось, що чекає вас в березні. Нових підписників хочу нагадати, що ви переглядали ще свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео залишу посилання, де ви зможете вирахувати. І це надасть вам більш детальної інформації, які події будуть відбуватися в вашому житті. А також хочу попросити вас вашої підтримки каналу та мене вашими вподобайками та підписниками. Підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте про минулі прогнози, як вас програлися. Давайте розпочнемо ваш прогноз. І розпочинаємо ми завжди з сигніфікатора місяця. Яка головна енергія буде присутня в березні у левів? Яка головна енергія у левів в березні? Паж жезлів. Паж жезлів – це якась нова дорога, новий шлях. От начебто ви робите якісь перші кроки в якійсь справі. Це, можливо, жезли в нас відповідають за роботу, а також за будь-які повсякденні справи, якими ви займаєтесь. От начебто ви розпочнете якусь справу. І, до речі, на дні колоди вісім кубків. Можливо, ви будете приймати якісь рішення стосовно, ну, будете змінювати свої пріоритети, можна ще так сказати. Альтернативні рішення приймати. От, у мене є пропозиція, але я не хочу реагувати на цю пропозицію, я йду іншим шляхом. Я вирішую питання не так, як думав, тому що це для мене вже не актуально. От такі от енергії можуть програватися у вас в березні. Давайте подивимося більш детально, чого очікувати левам в березні. Ой, дивіться, карти повипадали. О, ну якісь результати у вас, я хочу сказати, будуть. Позитивні результати, але ще якась агресія. Ну добре, давайте все ж таки зробимо розклад. Чого чекати левам в березні? Чого чекати левам в березні? Чого чекати левам в березні?
Дев'ять пентаклів. Дев'ять пентаклів – це в нас завжди е, дуже добрий результат, який ви отримуєте стосовно вашої, е, ваших зусиль, е, які ви до цього вже зробили певні дії, е, певні справи, і ви отримуєте вже результат. Ви задоволені своїм результатом. Е, до речі, це не тільки може бути результат, а це ще може бути в прямому смислі, сенсі будете тримати ваші пентаклі в руках, можливо, деякі леви собі зможуть щось купити таке, знаєте, щоб порадувати себе левицю або себе лева, так? І ви будете знаходитись в е, такому дуже доброму емоційному стані. Тобто у вас буде енергія для вашої <laughs> нової дороги. Давайте розпочнемо. Ой, і розпочинається у вас з ілюзій. Ілюзії – це у нас тут сім кубків, які наповнені, чимось наповнені, так? Кожен кубок наповнений е, своїм емоціями, так? Е, наприклад, фінансове якесь наповнення. Хто що вкладає в ці свої кубки. Але я вам хочу сказати, що е, вам потрібно сконцентрувати свою увагу на вирішення якоїсь одної задачі, певної задачі е, задля досягнення якихось результатів. А також сім кубків каже, що деякі леви можуть отримувати якісь, можливо, пропозиції, або будуть якісь варіанти обрати щось, так? Але зразу хочу сказати, що це все може бути ілюзією, тому що в нас сімка кубків каже, ілюзія, не довіряй, не вір. Ну, не спри... Наприклад, якісь розмови або якась інформація, не сприймайте все буквально. Отак от ще може нас застерегти сімка кубків. Далі. Далі карта світу. Леви, у вас ця карта світу випадає вже, як я пригадую, на новий місяць випадала вам карта світу, яка каже, що ваші ілюзії закінчаться, що починається якийсь новий етап вашого життя. От всі якісь, можливо, негаразди, вони, ви залишаєте їх в минулому. Тому що е, От знаєте, от розшифровка е, карти світу, енергії світу, це каже, що погані часи закінчилися. Це дослівно так, так? Починається якийсь новий етап. А карта світу завжди дає розвиток. Розвиток е, в стосунках, розвиток в, в роботі. У кожного в різних сферах життя будуть програватися ці енергії. Але я вам хочу сказати, любі леви, що закінчаться ваші ілюзії. Далі. Далі п'ять пентаклів. П'ять пентаклів каже, що е, деякі леви, можливо, будуть витрачати кошти м, туди, куди вони не планували. До речі, я вам хочу сказати, що е, ви навіть деякі леви можуть купити якусь, е, е, якийсь товар, так, а там не буде чи е, не за ті функції ви заплатите, і буде розчарування, да, що ви переплатили, наприклад, що ви не задоволені будете цією покупкою, ще так може бути. Тому рекомендую не викидати чеки, щоб можна було або здати, або обміняти. Хочу зауважити, що якщо деяких левів турбує здоров'я, тримайте це під контролем. Тому що п'ять пентаклів нам може казати, що не, не про дуже добре саме почуття. Що деяким левам, можливо, навіть придеться витрачати кошти на своє здоров'я. А також п'ять пентаклів нас каже, що щось недостатньо. От, ну, недостатньо, е, недостатньо знань, можливо, недостатньо, не то щоб знань, а якоїсь інформації, конкретики якоїсь недостатньо. Чогось не вистачає. Далі. О, сонечко. Дивіться, але все ж таки, у вас сонечко засяє, і вас, знаєте, оце тріумф. Е, все-таки, незважаючи на е, нестачу чогось, ви все одно е, досягаєте свого успіху, досягаєте своєї мети. І е, ви будете задоволені. І, до речі, це, знаєте, я вам тут казала, що дев'ять пентаклів у вас таке самопочуття, у вас заряд енергії. От е, сонечко нам про це і каже, що у вас буде такий заряд енергії, і ви будете, <laughs> так сказати, йти вперед, у вас буде сила, енерге-, енергетична сила для досягання е, своїх результатів, для досягання успіху.
Далі, четвірка пентаклів. До речі, деякі леви будуть відстоювати, ну навіть не відстоювати, вони будуть залишатись при своїх позиціях, думках, фінансах. Так? Можливо, тут так цікаво виходить, що, можливо, це в фінансах деякі леви будуть витрачати кошти, а потім ви отримуєте як, як, якусь, начебто, можливо, якийсь подарунок чи якийсь бонус. Це може бути фінансовий бонус, я вам хочу сказати, любі леви. Далі давайте подивимося все ж таки, як завершиться березень для вас, любі леви. Фіналізуйте березень для левів. Все ж таки випадала, у нас випадав цей паж мечів. До речі, у нас випадає тут паж, тут паж жезлів, тут паж мечів. Мечі – це в нас інформація, інформація, документи, все, всі ці теми можуть бути пов'язані і е, програватися у вас е, в березні. Я вам хочу сказати, що паж каже, щось недостатньо. Е, Сім кубків нам каже, що якісь ілюзії, якісь е, недостовірна якась інформація. І на дні колоди, до речі, сім мечів. Сім мечів – це в нас хитрий чоловік, який, до речі, в прямому сенсі слова це може навіть бути шахрай. Так що будьте обережні з шахраями. А також це не тільки може бути, там, знаєте, фізично у вас викрали там гроші, але це можуть бути ще якісь хитрощі, застосовані проти вас, плітки, тому що в нас мечі випадають, так? А паж мечів – це в нас ну, такий пакостливий паж, який напакостить за спиною у вас. І, до речі, хочу вас застережити, що будьте уважні і перевіряйте всі ваші документи, щоб у вас е, всі дані були записані вірно. Леви, я вам хочу сказати, що в березні ви е, можете чути недостовірну інформацію е, стосовно Ну, це може бути програтися в будь-якій сфері вашого життя. А також нам два старших аркани кажуть, що це все вже закінчується в вашому житті і сонечко сходить. Ви будете святкувати свою перемогу, свою перемогу фінансову, свою перемогу. От, я не, не відступаю від своїх позицій, я стою на своїх позиціях. У мене все стабільно. Навіть не дивлячись на те, що деяким левам потрібно буде витрачатися, можливо, деякі леви будуть витрачатися на дітей своїх, тому що у нас тут сонечко, у нас тут дитина, так, це народження якоїсь нової ідеї, дитини, так? Кожного в різній сфері життя може програтися, але це буде такими енергіями. І ви будете тріумфаторами, любі леви. Я вам цього щиро бажаю. І навіть е, не дивлячись на цих е, пліткарів або е, пажів мечів, знаєте. І е, хочу зауважити, будьте е, дуже уважні стосовно е, будь-якої інформації, неперевіреної інформації. Не довіряйте, буквально не вірте е, на слово, е, перевіряйте інформацію. Отак от я вам хочу сказати. Це був таропрогноз для левів на березень місяць. Не забувайте підтримувати канал своїми вподобайками та підписками. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!